Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде досить бюджетний акумулятор від бренду S R T. Як я вже сказав, батарея відноситься до бюджетного сегменту і, відповідно, тут виробник не заявляє про якісь сучасні технології або надможливості акумулятора. Більше того, на самій батареї навіть не вказано її тип, тобто це гібридна, кальцієва чи ще якась батарея. Ми просто бачимо назву бренду, також вказана ємність і пусковий струм. Більше ніякої інформації про акумулятор на корпусі немає, хіба що можна ще звернути увагу на напис, що батарея не важить більше шістнадцяти кілограмів. Батарея виконана в класичному європейському корпусі, і конкретно цей зразок має ємність шістдесят ампер годин. Тобто, в принципі, тут все стандартно, стандартні клеми, вони ось так з заводу йдуть закриті спеціальними кришечками. Єдине, на що тут можна звернути увагу, це те, що доступ до банок у акумулятора спрощено. Тобто в деяких моделей тут йдуть такі планочки, які закривають ось ці пробки. В даному випадку пробки у нас повністю відкриті, це спрощує доступ і спрощує можливість обслуговування батареї, якщо ви в цьому щось взагалі розумієте. Але якщо ви вже починаєте лізти до нутрощів батареї, потрібно розуміти, що це може вплинути на гарантію акумулятора. З двох сторін у нас також є два аварійні клапани, вони необхідні для стравлювання надлишкового тиску, ну і також для відведення газів, які можуть утворюватись в корпусі акумулятора. Отже, інформації в нас про цей акумулятор мінімум, і тому якісь додаткові особливості і характеристики ми будемо з'ясовувати самотужки. І почнемо з перевірки ваги. В принципі, виробник заявляє, що з залитим електролітом вага батареї не буде перевищувати шістнадцять кілограмів. І це відповідає дійсності. По факту батарея важить чотирнадцять кілограмів сімсот грамів. Тому тут виробник нас точно не обманув. Звісно, перед тестом ми повністю зарядили цей акумулятор до ста відсотків, і тепер ми можемо за допомогою спеціального тестера перевірити його пусковий струм і порівняти отримані дані з тими, які заявляє виробник на самому акумуляторі. Отже, акумулятор було щойно повністю заряджено до ста відсотків рівня заряду. Заявлений виробником пусковий струм п'ятсот десять ампер. Тестуємо батарею. По напрузі ми бачимо, що рівень заряду у нас майже сто відсотків. Прибор завжди для всіх батарей показує чомусь дев'яносто вісім відсотків. сто ніколи не показує, але по напрузі ми бачимо, що батарея повністю заряджена. Але при цьому пусковий струм значно менше, ніж заявляє виробник, всього-навсього чотириста сорок ампер. Ну і відповідно через це прилад розраховує ресурс батареї сімдесят чотири відсотки.
Далі на тиждень відправимо батарею в морозильну камеру, де вона буде зберігатись при температурі мінус двадцять, і проведемо повторний тест. Таким чином дізнаємось, скільки пускового струму втрачає батарея на морозі. Минув морозний тиждень для нашої батареї, і ми проводимо повторний тест. Зараз акумулятор тестується, і ми бачимо, що його ресурс близько сорок відсотків. Ресурс розраховується відповідно до пускового струму, а пусковий струм в нас складає триста двадцять п'ять ампер. Рівень заряду майже не змінився, тобто дев'яносто вісім відсотків, але пусковий струм став ще менше. Власне кажучи, результати цієї батареї були невтішними від початку. Після повної зарядки при кімнатній температурі пусковий струм батареї складав чотириста сорок ампер, а після заморозки ми взагалі отримали триста двадцять п'ять ампер, і це один з найгірших показників за весь час наших тестів. Але все ж таки не забуваємо, що це бюджетна батарея і на такий товар також є свій покупець. Для більш детального порівняння дані, які ми отримали в цьому тесті, ми додаємо в загальну таблицю, в якій є батареї з минулих тестів, і тут ви, в принципі, можете вже порівняти характеристики акумулятора S R T з іншими акумуляторними батареями. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!